Писанковий рай завирував у сквері імені Франка. Юні і досвідчені майстри із 40 українських міст представили у столиці рекордну кількість великодніх експонатів – 58 тисяч писанок. Експозиція одразу потрапила до вітчизняної книги рекордів, але не кількість, а насамперед краса візерунків вразила відвідувачів писанкового раю.
Удруге в столиці проходить всеукраїнський фестиваль писанок. Готувались майстри до нього майже півроку. Розфарбували понад 3 мільйони яєць. Але писанковий рай відібрав найпоказніший. Тут все як у казці. Фонтан, дерева, кущики, кошики перетворились на інсталяції, щоб глядачі якнайліпше розмаїття прадавніх традицій роздивились.
Класно розуміти, що ось так людина розписує свою душу. І оцей оберіг, який вони створюють, це саме оберіг душі кожної людини.
Я думаю, що це дуже гарно, що Україна за писанки їх не забуває.
Слушай, а куди ти говориш, Денис пішов?
Не тільки не забуває, а й авторськими винаходами збагачує. Майже 20 технік презентують буковинські писанкарки. Декупаж, пап'є-маше, бісер, мотанки і навіть гончарну писанку виготовили.
Старовинних традиційно підтримується зернівка. Вона в нас представлена з різних видів зерна. Це і пшениця, крупа, зерна гарбуза, маку.
Великодня феєрія визначила й переможців. Перше місце посіла Полтавщина. Старше покоління разом із школяриками розписало 800 яєць. 3 місяці працювали і ще стільки ж пакували, щоб жодне не розбилося.
Я думаю, що наша колекція перемогла, тому що це є натуральні писанки. Тут витримана вся символіка і техніка виконання. Це рослинні та тваринні орнаменти або це авторські дитячі писанки.
Що для українців звичай, для гостей майже екзотика.
А у нас есть традиция дарить на Пасху яйца расписанные, но это в основном, ну, более скромно, так будем говорить.
Это не так искусно.
Не так искусно, как это у вас.
Замечательно, но жалко, что нельзя сувениры приобрести. Очень хотелось бы, потому что, конечно, мы такого не видели.
За кількістю великодніх експонатів писанковий рай до вітчизняної книги рекордів потрапив. Отримав свідоцтво й за пасхальний вінок у 10 тисяч ароматних троянд.
Ми рухаємося хороше, впевнено, і такі свята потрібні для киян, тому що ви подивіться, скільки дітей, скільки щасливих облич, які хотіли би долучитися до цього мистецтва.
Майже місяць триватиме фантастичний фестиваль, а далі експонати поповнять музейні колекції. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».